Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцькій дитячій поліклініці черги до лікарів для проходження медогляду майбутніх першокласників.
Записалися до окуліста нам на 28 число, а до ортопеда аж в серпні.
Виплата соціальної допомоги внутрішньо переміщеним українцям. Які зміни відбулися?
2000 і 3000 на дитину.
Історія харків'янки Ганни Карамишевої-Борисенко, яка у Луцьку згуртувала понад 4 сотні переселенців.
Я почала дівчатам в чаті скидати, де знайти роботу, на які курси сходити, а ось давайте сходимо на екскурсію безкоштовно, а ось там для діток давайте згуртуємося.
До ортопеда дуже велика черга. На серпень вже записуємо, на кінець серпня. Хірург, є два лікаря, невролог іде у відпустку, ендокринолог у відпустці.
У Луцькій дитячій поліклініці черги до окремих спеціалістів для проходження медогляду майбутніх першокласників, каже завідувачка педіатричного відділення Жанна Пахарчук. З її слів, через це навантаження на лікарів збільшилося майже вдвічі. Лучанка Марія розповідає, сьогодні у поліклініці проходить плановий обов'язковий медогляд з шестирічним сином Олександром, який цієї осені йде у перший клас. Каже, до лікарів з дитиною звернулася лише на початку липня, бо раніше не мала змоги через зайнятість на роботі.
Записувалась давно, можна сказати, 2 неділі тому. До окуліста нам на 28 число, а до ортопеда аж в серпні.
Усі пацієнти, за словами завідувачки педіатричного відділення Жанни Пахарчук, потрапляють на прийом за попереднім записом. Лучанка Наталія прийшла до лікаря з 14-річною донькою Соломією.
Ми пройшли вже повний розгорнутий медогляд, який необхідний в 14 років. І сьогодні от нам повідомили, що є вже вакцина від поліомієліту, і ми прийшли зробити щеплення.
До окуліста на прийом восьмирічного сина Владислава привела лучанка Олена. Каже, з власної ініціативи вирішила перевірити зір дитині. Після запису очікувала 2 тижні на прийом, говорить жінка.
Кожного року потрібно перевіряти зір, тому що діти дуже зараз сидять тільки в одних телефонах, в гаджетах.
Найбільше виявляється перед першим класом це астигматизми, це міопії, втома м'язів ока. Основне лікування – це мінімальне використання гаджетів.
Біля кабінету ортопеда у черзі на прийом з дворічною Варварою чекає лучанка Юлія. Каже, записала доньку в дитсадок, проходять медогляд.
Ми були в стоматолога, не було черг, були ще в окуліста так само, там, ну, так довго не чекали. Ще залишився хірург. Місяць назад ми записувалися.
В середньому за день приймає 35-40 пацієнтів, каже лікар-ортопед Руслан Новак. З його слів, найбільше перед першим класом у дітей виявляють порушення постави та стопи.
Рекомендуємо здоровий образ життя, починаючи з народження, привчати дітей плавати, робити зарядку, фізкультуру.
Завідувачка педіатричного відділення Жанна Пахарчук каже, аби уникнути черг, батькам варто проходити плановий медогляд дітей завчасно, за 10-11 місяців до початку навчального року. З її слів, перед першим класом за направленням педіатра дітей оглядає стоматолог, хірург, ортопед, окуліст. Такий медогляд дійсний протягом року, говорить Жанна Пахарчук.
Наплив людей все-таки пішов більший, оскільки багато батьків були у відпустках, багато батьків були за кордоном, тому ті діти, які повертаються, вони також мусять обійти цей профогляд зараз. Пора відпусток є не лише у пересічних батьків, але і у лікарів.
Як розповіла Суспільному телефону виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Луцької міськради Орися Мушит, станом на 17 липня у перший клас у школи Луцької тергромади подано більше тисячі заяв. З її слів, загалом цієї осені очікується 3330 першокласників. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині орієнтовно 22 тисячі внутрішньо переміщених українців отримують щомісячну грошову допомогу, розповіла директорка департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації Оксана Гобот. Каже, з серпня та вересня нарахування відбуватимуться по-новому. Олена Разінькова прийшла у Луцький центр взаємопідтримки внутрішньо переміщених осіб, щоб взяти одяг для дитини. Каже, приїхала з Краматорська торік. Про соцвиплати, які отримує, розповідає далі.
2000 и 3000 на дитину. Коммуналка, аренда квартиры, все платить надо. Конечно, очень актуально.
Зараз упродовж тижня у міський центр взаємопідтримки приходять орієнтовно 100 людей. Торік щодня надавали допомогу 200 переселенцям, каже керівниця управління соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради Ліна Галан.
Більше 34 тисяч людей, які відвідали центр взаємопідтримки. В більшості ми зараз працюємо над тим, щоб інтегрувати їх в суспільство. Ми намагаємося підтримати їхній бізнес, якщо він релокований. Ми намагаємося знайти роботи жінкам, якщо вони приїхали сюди з дітьми. Ми намагаємося влаштувати дітей в школи, в садочки.
Зміни при наданні допомоги затвердив Кабмін, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Із серпня, каже, допомогу не отримуватимуть ті внутрішньопереміщені українці, які були за кордоном більше 30 днів, і люди, які повернулися у свої домівки. Далі перелічує наступні нововведення.
Другим таким великим моментом є 1 вересня. Змінюються підходи у визначенні нужденності до сімей, які є внутрішньо переміщеними. Мала можливість придбати автомобіль, якому є менше як 5 років. Мала можливість придбати валюту в грошовому еквіваленті до 100 тисяч, або купити якусь земельну ділянку, або житло що не стосується державних допомог. Такі сім'ї також будуть з 1 вересня позбавлені права на подальше отримання допомоги.
Оксана Гобот говорить, якщо оселя зруйнована, допомогу продовжуватимуть надавати. Каже, із серпня соцвиплати автоматично продовжаться усім, хто на це має право.
У подальшому, на другий період, допомога буде призначатися з урахуванням середньомісячного сукупного доходу. Третій момент – це коли нові люди до нас будуть приїжджати з числа внутрішньо переміщених осіб і, починаючи з 1 серпня, звертатися за допомогою, безпосередньо тоді вже буде враховуватися середньомісячний сукупний дохід, майновий стан і буде вивчатися питання доцільності чи недоцільності надання допомоги.
Зараз, каже керівниця департаменту соцзахисту населення, сума допомоги дитині чи людині з інвалідністю становить 3 тисячі гривень, дорослому – 2 тисячі. Загалом на Волині зареєстровано 54 тисячі внутрішньо переміщених українців. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини Луцьк.
За рік життя у Луцьку відкрила громадську організацію, започаткувала власний бізнес і згуртувала понад 400 переселенців у своєму Telegram-каналі харків'янка Ганна Карамишева-Борисенко. Про це жінка розказала Суспільному.
І вони продовжують доєднуватись, вони пишуть мені в особисті. Це закритий Telegram-канал, він суто для переселенців, де поститься інформація щодо виплат, щодо гуманітарної допомоги.
Окрім організації онлайн-спілкування переселенців, Ганна щотижня проводить групу взаємопідтримки, на яку, говорить, збираються орієнтовно 50 жінок і майже 30 дітей.
На перших зустрічах ми просто сиділи, плакали, і майже кожен казав, що я не хочу нічого продовжувати, я не хочу ніде працювати, я чекаю перемогу, я хочу повернутися в своє рідне місто. Я почала дівчатам в чаті скидати, де знайти роботу, на які курси сходити, а ось давайте сходимо на екскурсію безкоштовно, а ось там для діток давайте згуртуємося. Почали ми потихеньку оживати.
Жінка говорить, зміни у її житті, як і в житті більшості українців, почались з початком повномасштабної війни. Тоді родина з Харкова переїхала у село Харківської області.
На наступний день, коли ми приїхали, треба було змазати всі двері, всі вікна, бо кожен бах, кожен рух, кожен проїзд машини – це був величезний тригер. Я не спала майже весь час в напруженому стані. Було вирішено їхати в Луцьк з малим.
У Луцьку живе прабабуся, до неї й переїхали, каже син Ганни Арсеній.
В мене є багато друзів, мої однокласники, мої друзі з площадки і з табору. В вільний час я більше всього вдома. А так я можу покататись на велосипеді.
Коли ми приїхали, безумовно, це було дивно, що тут тихо, що я можу спокійно сходити з дитиною в парк, що Я не падаю на землю, коли летить літак.
Мама розповідає, з нового року Арсеній з навчання онлайн перейшов вчитись офлайн в одну із луцьких шкіл.
Арсеній дуже любить все, що пов'язано з комп'ютерами, тому його найліпший друг в школі – це викладач з робототехніки.
Під час канікул, розповідає мама, Арсеній допомагає у медіашколі та дитячому таборі, який жінка відкрила у Луцьку.
Коли ми приїхали, я почала шукати роботу, звернулася в центр зайнятості, і я розуміла, безумовно, що моя творча професія зараз не на часі. Почала сама шукати, і потім вже пізніше мені підказали, що є гранти. Гранти я ніколи в житті не писала, це був мій перший грант від «Є робота», і в серпні місяці мені його погодили. Грант на 250 тисяч на відкриття медіашколи.
Ганна Карамишева-Борисенко каже, разом з переселенками зініціювали акцію під назвою «Нитка єднання», у рамках якої хочуть створити найбільший в Україні в'язаний жовто-блакитний прапор. Говорить, приєднатися до в'язання можуть усі бажаючі, а також можна приносити жовто-блакитні в'язальні нитки чи вироби цих кольорів. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне, Новини, Луцьк. У Луцькому молодіжному центрі відкрили другий міський город у рамках проєкту «Сади перемоги», розказала начальниця відділу управління сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради Заріна Дацик. На відкриття городу прийшла сім'я Богм. 14-річна Ксенія розказує, скучили за рідним домом і своїм городом у Запорізькій області.
Я прийшла сюди з мамою та сестрою. Ми також часто ходимо сюди у молодіжний клуб. Ми зараз будемо саджати рослини. <laughs> Мені це подобається, я не знаю.
Ми жили в своєму будинку, в нас був невеличкий городик свій. Саджали, що в нас в бабусі дуже великий город, сумуємо за цим, звичайно, додому хочеться. Приїхали, тому що там бойові дії проходять.
На городі ростиме зелень і пряні трави, говорить голова громадської організації «Нуль відходів Луцьк» Катерина Демидюк.
Ми обирали між різними культурами і обрали саме пряні трави, тому що за ними потрібно небагато догляду, вони класно ростуть, вони дають той врожай, який можна висушити собі на чай, для спецій. Дуже багато різних видів м'яти, є суниця, є чебрець, є полин Кока-Кола, календула, є навіть томат черрі.
Ірина, яка живе неподалік Луцька, показує вирощену власноруч розсаду, що принесла на міський город. Каже, хоче долучитись до доброї справи.
Я би хотіла про пряні, про пряно-смакові, про ароматичні трави було більше відомо, тому що це їстівні і одночасно лікувальні трави. Я принесла з собою гісоп, непета, материнка, змійголовник молдавський.
Доглядатимуть земельну ділянку площею 16 квадратних метрів працівники та відвідувачі Луцького міського молодіжного центру, каже координатор Роман Мамусюк. Додає, на городі буде власний компостер.
Компостер буде складатися з чотирьох секцій, це 1600 літрів. Всі відходи мають відроблятись в контейнерах, і потім цю землю можна використовувати знову повторно на городах.
Тут наша цільова основна аудиторія – це діти і молодь. В основному це діти і молодь, які долучаються до заходів Луцького міського молодіжного центру. Тобто вони переважно тут завжди бувають, в тиждень можуть бувати двічі чи тричі на різноманітних заходах, і вони матимуть змогу як доглядати за тим, що сьогодні висадять, так і відповідно куштувати там чи споживати той продукт, який вже виросте.
Суспільне розповідало, що перший міський город у Луцьку облаштували у липні 2022-го на подвір'ї Луцького національного технічного університету. Він має назву «Сади зростання». Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України віри, стійкості і швидкої перемоги. Ви у нас найкращі. Дякую за кожний новий ранок для України, за кожний день. Дякую за те, що маю можливість тренуватися, за те, що я представляю збірну України на всіх міжнародних змаганнях. Вірю у вас, вірю у те, що разом з вами ми переможемо на всіх фронтах і покажемо, що Україна є найсильніша держава у всьому світі. Наша перемога – це щасливі очі наших дітей, які кожного ранку, проснувшись, зможуть побачити своїх тат, мам. Це наші спокійні ночі, це радісні свята у колі сім'ї, це наше квітуче і безтурботне життя на нашій рідній Україні. А для мене особисто це коли повернуться мої всі рідні, мій дядько, мій брат з фронту. І тоді це буде означати, що Україна перемогла.